Бувають такі моменти, коли працюєш собі за своїм ноутбуком, все добре, і тут в якийсь момент перестає працювати тачпад. Звичайно, ви можете звернутися в сервісний центр, але доволі часто проблеми, через які перестає працювати тачпад, вони доволі банальні. Починаючи з простого забруднення, закінчуючи оновленням драйверів. І сьогодні я вам розповім, як в домашніх умовах відновити працездатність вашого тачпада, якщо випадково він перестав працювати. Отже, ви на каналі MOYO, я Рома, погнали! І перше, про що я вам розповім, це коли ви, користуючись тачпадом, зустрічаєтесь з такою проблемою, що він працює або ривками, або не завжди, е, ну, в один момент працює, в другий момент не працює. Скоріш за все, проблемою тут являється його банальне забруднення. Огляньте вікно тачпада, прочистіть його спеціальними засобами, і якщо він не почав працювати коректно, переходимо до наступного пункту. Тому, коли тачпад не працює, в першу чергу перевіряємо, чи він банально не виключений. Виробники ноутбуків зазвичай розміщують гарячі кнопки для вимкнення чи ввімкнення тачпадів. Вони знаходяться в ряду кнопок еф один, два, три, чотири, п'ять, в кожного виробника в різному місці вони знаходяться. Проте виробник позначає їх спеціальною піктограмкою в вигляді тачпада, щоб ми розуміли, що вона означає. Також є виробники, які для застосування цієї кнопки необхідно ще натиснути кнопку еф ен. Тут можна спрацювати чи спробувати методом научного тику, і спочатку так, якщо ніяких дій не відбувається, тоді затиснути кнопку еф ен. Якщо все ж таки піктограми такої клавіші немає і ви не розумієте, як його ввімкнути, ви можете перейти на сайт виробника вашого ноутбуку, ввівши модель ноутбука в рядок пошуку Google, та перевірити уже в технічних характеристиках, де є ця кнопка ввімкнення та відімкнення тачпаду. Ми це також можемо зробити і програмно, натиснувши кнопку «Пуск», перейшовши в параметри, пристрої, сенсорна панель, та також поставивши відповідний прапорець у вікні, де вона працює або не працює. А якщо сенсорна панель ввімкнена, але вона все одно не працює, то зверніть увагу, в Windows є ще така функція, як відімкнення сенсорної панелі, коли підключається друга миш. Цю функцію можна знайти, натиснувши ось сюди на розширені налаштування сенсорної панелі та вибравши чи забравши відповідний прапорець. Наступний спосіб, чому може не працювати тачпад, це оновлення або відсутність драйверів цього самого тачпаду. Зазвичай для роботи тачпаду драйверів не потрібно, проте в деяких унікальних ситуаціях, які траплялись на моїй практиці, все ж таки це відбувалося. І навіть траплялися такі моменти, коли драйвер обновлювався і після обновлення він вже некоректно працював. Для цього необхідно перевірити та встановити самі актуальні, сучасні і, саме головне, працюючі драйвера. Заходимо на сайт виробника в розділ «Драйвера та утиліти» і завантажуємо драйвер безпосередньо для нашого ноутбука, для нашого тачпаду. Якщо ваш ноутбук має вже декілька років, на сайті виробника ви можете не знайти драйверів під нову версію Windows. Ну, так як декілька років тому назад ще не було, там, до прикладу, десятої чи одинадцятої версії, і виробник тоді ще не робив драйверів.
З практики, навіть якщо встановлюєш на Windows десять драйвера для Windows вісім і один чи вісім, зазвичай вони працюють коректно. Тому спробуйте і цей варіант також. Ще один варіант, коли не працює тачпад, це може бути по причині відключення його в біосі. Для того, щоб потрапити в BIOS, необхідно затиснути одну із кнопок, яка потрібна відповідно вашої материнської плати. Це може бути кнопка Delete, еф один, еф вісім, Escape, різноманітні кнопки від материнської плати вони залежать. І якщо ви не знаєте, яку саме затискати у вашому випадку, тут вам на допомогу прийде Google. Отже, потрапивши в BIOS, в деяких версіях цього BIOS, тобто це не у всіх версіях, ви можете знайти у вкладках або Main, або Advanced, або Configuration вкладку з відповідно тачпадом. Він може мати назву Touchpad, Trackpad або Internet Point Device. Після чого необхідно змінити положення цього бігунка на Enable чи Disable. Також на моїй практиці траплялися моменти, коли тачпад не працював через банально вірус. Для цього необхідно провести сканування системи на пошук цих вірусів. Це можна зробити за допомогою стандартних функцій Windows, пошук вірусів, або ж встановити додаткові утиліти для їх пошуку. І під завершення фінальний спосіб, проте тут, на жаль, уже без сервісного центру не обійтись. Звичайно, ніхто не застрахований від того, що сенсорна панель може просто вийти з ладу. В такому випадку, якщо всі попередні способи не дали ніякого результату, необхідно звернутися в сервісний центр виробника вашої моделі ноутбука. Друзі, якщо би так випадково я про якийсь спосіб забув і не оговорив його, а ви про нього знаєте, звичайно, пишіть в коментарях його, я буду вам дуже сильно вдячний. А також, якщо у вас залишились запитання, залишайте їх в коментарях. Якщо ви ще не з нами, обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте пальчики вгору. Всім пока!